Привіт, мої хороші! Я збираюсь на ставочок. На термометрі в нас мінус 9, принаймні в мене сьогодні, хоча передавали 13. Може, десь, знаєте, в кого вітер більше і вологіше, то може й більше навіть. Напишете, як у вас в регіонах. Будьте здорові! А я пішла на ставок. Зустрінемось на сніданку, да? Я не знаю вже, брати вас до лебедів чи не брати. Ніхто нічого не пише, чи цікаво вам, чи не цікаво. Сонечко посвітило. Так, мої дорогенькі. Засмажила бочок, салат, капуста, селера, морква, цибуля і яйце, глазунья. Ну і, звичайно, чорна кава. Так, мої дівчаточка, стосовно запитань вчорашніх вечірніх, пані Світлана писала, що <laughs> шкода, що я вас залишаю, ви залишитесь самі. Дівчатка, я ж є на каналі, я нікуди не діваю, мої хороші, ви далі можете струйніти і записати мені запитання, писати свої тарілочки в основних вечірніх відео. Мої хороші, я на зв'язку, я ж нікуди не діваюсь. Просто мені, дівчатка, накладно ці два відео знімати. От я сьогодні біжу зі ставка, спішу ті шкварки посмажити. Знаєте, з роботи так само біжу, лечу, щоб прибігти, щоб вчасно зняти це відео. Але я ж нікуди не діваюся. Ви мені все це можете писати. І запитання, і тарілочки, і свої враження писати в основних відео вечірніх. Я у вас є, я нікуди не діваюся. Так що не кажіть так, що я кудись вас кидаю, я є у вас. І ще пані мене питалася, як я буду виходити з кето. Друзі, насправді нічого складного немає в тому, щоб вийти з кето. Головне мати голову на плечах і не кидатись одразу на... Ну, це робити взагалі не треба, але тим більше не кидатися одразу на торти, там, не об'їстися варениками і так далі. От я, наприклад, хочу борщу. Можливо, завтра зварю червоний борщик і поїм його з апетитом. Що там, картопля в борщі є, ну, нічого там такого більше немає. Якщо я з'їм трошки каші, там, наприклад, післязавтра, нічого страшного в цьому не буде. О, тому я буду трошки детальніше, на середу я вже там написала список тих питань, про які я вам хочу сказати, що є дуже важливим. Там, по-моєму, 7 пунктів я вже написала, щоб собі нагадати.
як я буду далі харчуватися, як я буду далі жити, як я вже жила, бо вже в мене є цей досвід. В мене був досвід півроку. Я була на кето з січня по липень минулого разу. От. І все було нормально, це не складно насправді, друзі. Це не складно, це не то, що я була на якійсь такій строжайшій дієті, там, я не знаю, їла одні кашки на воді, а потім почала їсти жирне жарене і там мені було погано. З кето-дієти виходити дуже легко, насправді. Тому ось так. Просто почну потрошечки там їсти, я кажу, борщі, каші та й все. Тортами як не запихалась, так і не буду запихатися. Все вам розкажу завтра, дівчатка, після зважування на ранішньому відео. Заходьте, заглядайте, дивіться. Тарілки ваші, дівчата, такі вже класні. В декого мені треба повчитися. Пані Галина Ладижець, вам окрема подяка, бо ви за місяць часу жодного разу не пропустили, щоб не написати про свою тарілку. Ну, просто вам окрема безмежна вдячність. Яка ви молодчинка в мене, відмінниця прямо. Всім вам, дівчатка, дякую, хто пише про свої тарілочки. Ну, вас, де в кого є, що повчитися. Вчора мені пані написала, що не снідала, бо не хотілося їсти, а лише вечеряла. Це дуже правильно. Якщо ви відчуваєте, що ну, ви от ситі, не хочеться і не треба себе насилувати. Для кето харчування це нормально, прислухатись до свого організму. Якщо не хочеться, запихатися не потрібно. Ви велика молодець. Правда ж, не вмерли, нічого не сталося. Все нормально. Головне в ці дні просто пити багато води. У вас вийшло голодування сутки. Просто пити воду, щоб не було зневоднення і все. Це для вашого організму тільки користь. Знаєте, є така приказка. Тримай ноги в теплі, голову в холоді, а шлунок в голоді. Будеш здоровий. От щось в цьому є. На дворі, до речі, так, знаєте, зябкенько. Вже ці морози так трошки піднадоїли, чесно кажучи. <laughs> Хотілося, хотілося їх, а вже тепер, як вони вже так довго, вже, мабуть, третю неділю, то вже хочеться, щоб вони завершувалися. Якось так. Вже так всі були налаштовані на весну, вже попротикалися квіточки, а тут на тобі морози. Так що так, мої хороші, буду снідати і до праці. Всім вам бажаю смачного, хто ще не снідав, гарного легкого дня, хороших вражень, тепла в душі найголовніше, тепла в ваших будинках, в ваших квартирах, в ваших домах, в ваших сім'ях найголовніше і в ваших душах. Всіх вас обіймаю і зустрінемося з вами на вечерю. Всім па-па!